Ми з дідуликом півдня валяємося, лежимо, видно, отходимо від дороги. Ніяк до тями ще не прийдемо. А що як на дворі дощ, мряка, вже б треба б ділянку готовить на посадку цибульки, часничку, але ж куди ж, як отака мокреча. Мокреча нічого робить не дасть. Але ще пишуть, що буде 16 градусів тепла, так що ще посадимо, і покопаємо, і посадимо, все зробимо. <laughs> Позакручувала, вже в хаті тепло. Скільки градусів, щось Ваня й дивився, казав мені, забула. Ну, вже нормально. Вчора приїхали, так було 11. Ну, як не в хаті не топилось, ясне діло. 11 градусів тепла було. А це вже, слава Богу, порядок. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Забереш після мене обіда.
Добре.
Питання є, питань нема.
Добре.
Еще раз сел. Оп. Два. Хорош. Еще раз сел, сел. Три.
Так лупить, що струни вже порвав, бачите?
Три. И перевел по прямой. По прямой. Сел. Оп.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Друзі, ми зараз з вами на унікальній і неймовірній виставці Ukraine Wow, партнером якої є Visa, і я сьогодні готовий бути вашим гідом.
Ось тут ви, наприклад, можете зробити фото у тунелі кохання. Окрім цієї прекрасної галявини, тут можна побачити оригінали Марії Примаченко, Нобелівська премія, скільки людей з вашим прізвищем живе в Україні, Кубок Євробачення. Мені ніколи не бачити, але тут можна його побачити. І навіть Оскар. Друзі, голова Тараса Григоровича Шевченка. Я вам, до речі, її вже показував і хочу зараз продемонструвати, як тут все працює, але перед цим Віза допомагає втілювати ваші мрії. Як це працює? Ви маєте прийти на виставку Ukraine Wow, зробити фото або відео, опублікувати його, відмітити Віза та підписатися на їх сторінку. І не забудьте в коментарях написати.
Ви даруєте подарунки на день народження Жанні? Ні. Ну, я ж у неї не була на день народження, як її не було. Ні вона мені не дарує, ні я їй не дарую. Вітаємо одне одного, але я не привітала, бо в мене не працював телефон. Я привітала, коли вімкнувся, заробив телефон. Я від радості, що вімкнувся і з головою тільки помитою привітала. Думаю, поки. По-перше, я в Лондоні, <laughs> вона була хто зна де, як я їй подарую подарунок. Де щось замовлять якось. Ні, ми не настільки, ми подруги, але не настільки, щоб подарунки дарувати. Звісно, як побачимось, подарую. А що зараз і дарувати? Все є в людей. Хто знає, що дарувати, особливо блогерам, таким як Жанна. Ну, що їй подаруєш? В неї скільки вон рекомендацій. І грільниці, і все на світі є. Колись, ні, раніше дарувала. Вона мені кошти дарувала, а я їй до неї не поїхала, але відіслала тостерницю хорошу купила, бо в неї на той час не було її. А зараз у неї там усього такого трахомудії дофіга. І посуду, і всього, і одяг, хто зна що дарувати. Гроші. Побачимося при зустрічі, обміняємося грошима. А як? Ну що можна зараз подарувати? Що ви дарите своїм друзям на день народження? Скажіть, будь ласка, я своїй подрузі подарувала, в неї не було тістоміса. Доньці та ну, багато подарунків дарувала, таких, чого в них немає. А ну, блогерам складний подарунок. Машину я не подарую, дякую. Бо в мене немає в самої її. Он дивлюсь, в школі чоловік подарував машину. Тоді вчора, що не зайду в Тік-Ток, якась Мандзюк, чи хто вона така, все про ту мову тих харків'ян гнобить. Господі, думаю, ніхто і ротяку не закриє, аж тошно слухать.
І головне, так спокійно і обзиває долбойобами, і це все проходить, я не знаю. Все вона їх гнобить, все їй той Харків поперек горла стоїть. Та як він був в окупації, та як вона їздила, допомагала в окупації, а Харків не був в окупації, так як і Суми. В окупації був Тростянець, Тростянецький район, і Охтирка не було. Я вчора чую, що дали Сумам і Тростянцю город-герой. Хоч Тростянець був в окупації більше місяця чи місяць. З перших днів війни Тростянець був в окупації.
Мы получим деньги. Как с ребенком Линдберга.
Ой, колись хотілося мені онуків, а зараз мені нічого вже не хочеться. Я її не дивлюся, просто вона мені інколи попадається в ленті. Я вам про Мандзюк кажу. Просто попалася в ленті, я на неї не підписана. Це все наіграно, це все посварились, не жили, помирились, подарував машину. Я думаю, що це все просто для, ну, як кажуть, людям треба, ну, це таке, всяке, таке посварились, розійшлися, це все цікаве. А оце все, що я картошку роблю, людям не цікаве. Я на цьому не заморачуюсь, вони живуть за це, тому їм треба це все придумувати. А я живу, як живу.
Они убьют ее. Ты не понимаешь?
Так що я на неї навіть не підписана і підписуватися не збиралася. Цей сайт на ринку вже 7 років. Мама Жанна тут замовляла. Я в неї то піддивилася і собі замовила. Ну, муслін я взагалі люблю. Він такий, то жаточка, знаєте, і <laughs> гладить не треба. І хороший. Ну, тільки скажу вам, що зараз вроді оцей велюровий, я б ще собі такий темненький замовила, чесно. Ну, я дуже темного і не люблю. І яскравого дуже не люблю. Доброго вечірочка, трикомір, погана якість. Ну, ви знаєте, як раніше вони тільки починали свою діяльність, наче би було нічого. Але коли замовляла в них костюм, це не то, що там я їх обгажую, ні. Ну, таке, штани отакі, і завжди в них таке. Штани отакезні, кофта мала. Я кажу, ну, я вже навіть їм колись відправила назад, кажу, ну, зніміть з мене цю рекламу, я її робити не буду, рекомендацію, тому що, ну, як таке людям рекомендувати? Штани на дядю Федю великана, а кофта по пупа. І так було завжди. Ну, і остання моя така була з ними, ну, ситуація, що Тоже халати. Ну, страшний. Колір саме гірший вибрали, якийсь мишиний сірий. І кумі знову такий, ну, великий, дуже великий розмір. Ну, не така ж вона, ну, заміри якісь робіть. Кажу, я їх просила, кажу, хай ваш дизайнер перегляне, так не співпадає, що, ну, футболка якраз, а штани, воно в мене й до сих пір, я можу показати, це ж ужасно. І потім вже якість стала, раз, два, і вже все, і вже таке вже стало. Видно, моє придане, яке забрала подруга, мені боком виходить. Оце вам і не вірю порчу. Всі відразу собаки поболіли, всі відразу. Боже, які є страшні люди на світі, не дай Бог. Де купляєте домашній одяг? Оце я з України халатик. Вчора робила рекламку. Один такий із мусліна, ну, тобі ж на таку теплу пору, ой, літню пору року, а це такий мені до вподобки. Знаєте, велюр, на ньому п'ятин не видно. Страшенно не люблю п'ятин. Отбивні є. І ось таку картопельку відварила. Зараз я її замариную і в духовку нагрію. А з салату і не знаю. Є свіжий огірок, є свіжий помідор. Не хочу нічого. Як їх знайти? Я давала посилання вчора, вони повинні ще бути у сторіс. Там дівчата такі піжами шовкові, що вам не можна передати. Шовк такий, що нічим не відрізняється від Victoria's Secret. От я подрузі купляла на подарунок Victoria's Secret. Ціна ж Victoria's Secret це, ну, не дешево, зовсім не дешево. А тут такі гарні, здається, по 800 гривень. Ну просто красиві. Напишіть мені в Дірект, я вам дам посилання. Можливо, ще є у сторіс воно. Я вчора робила його в першій половині дня. Можливо, вже й немає. То я ще можу сьогодні дати вам посилання, якщо багато дівчат. Ну, халат бомбезний, ну правда, дивіться, ж ні п'ятин на ньому. А якість яка, це просто не можна передати. Ніде не ниточка не висить, ніде не рубчик. От знаєте, як я колись на трикомірі замовиш, а воно таке скаталося, ну, коротше, негодне. А це просто, ну, от, все зроблено якісно, український виробник. Так що
Чем мне? Что думаешь?
Да, в стиле 80-х.
А, поняла.
Прикольно. Забирай.
Ще в духовці шматочок сала запікається.
Просто друзья.
Думаю, де моє?
Ясно.
А я ще буду їх відмічати не раз, тому що я в них ще хочу костюм замовити.
Так что слишком
Я колись вже в них замовляла, тільки дуже давно. Ну, може і не в них. Ай, може і не в них, ну таке, як у них. І носила його дуже-дуже довго. Ай, зараза. Такий ще шматочок, бо видно вам, бо гаряче. Я його носила, ну, кругом, у гості. Ну, якщо там гості, знаєте, на вечерю, приходь на шашлики. Ну, такий повсякденний, бо і на роботу, жильоткою пішла, і в Єгипет їздила в ньому з кумою. Так що, мабуть, я це вже більш не буду, чи ще хай трохи. Ой, коротше, не знаю, я така остання.
Так посчастливилась, как тебе. Слушай, мам, мне пришлось оставить
У нас захворів Вінтер, у нього проблема з почками, капаємо то як гемодіаліз. Ну, то капали 5 днів, тепер тричі на тиждень. Коротше.
Шерман слушает.
Боня, само собою, і якось так. А тепер сюди отак викладу картопельку.
Да, я могла бы.
Цей шматочок сала. Я не знаю, кому я це все готую, але готую. Доброго вечора.
Сеанс подросткам.
Я її зараз посолю,
Ты же знаешь, как я хочу эту работу. Так что продолжим наш разговор для чего?
почасничу.
Мне до сих пор 5 лет. Брук, это неправда. Просто дай мне.
Я вже просто не знаю, що готувати. Макарони готувала, ніхто їх не їв, повикидала. Ну, гречка собачкам варю, можуть у них узяти. Добавить масла, солі і поїсти.
Спасибо, что так быстро пришли. Вчера она снова вернулась поздно. Она проводит все свободное время в сомнительном тату-салоне.
Та хватить картоплі тут. Вони більш чим по два кусочка її не з'їдять. Добрий вечір. Леночка, добрий вечір. Добрий вечір. Сумщина, привітик. Це мої інстаграмні підписники в Тіктокі.
Говорю тебе, я ей нравлюсь.
Все, вечеря почти готова. Картошку в духовку і помить плиту.
Я просто честен, как настоящий друг.
Що у вас нового? Я давно до вас не виходила.
Дякую.
Ты чего? Ты же не пойдешь в колледж.
Дякую. Що готувала, дівчат, що готувала? Отбивні в мене були вже у морозильці. Я так часто роблю, закупляю багатенько м'яса, дещо на фарш, деякі кращі кусочки відстукую, мариную, дякую. Мариную їх відразу, хвилин 20-30, а тоді фасую і в морозилку. А це думаю, ну поки ж вони лежатимуть. Любе м'ясо, воно вимерзає. То я вирішила посмажити. Ну, піжама там, дівчата, я ж кажу, ой. Тут тільки названня вроді Victoria's Secret. Ціна до 4 тисяч, а тут за 900 така гарна. Все одно ж вона вистірується, що та, що та, що Secret вона, що не Secret. Вінтеру скільки по часу робили. Ой, підождіть. Гемодіаліз, це постійно треба його робити. Так, уже на постійній основі 5 днів робили, по часу небагато, хвилин, може, 7. Він же маленький, він дуже схуд. Ну, це вчора був у лікарні, набрав 7, ой, 200 грам. Здали мочу, моча погана, звісно, але в п'ятницю здамо повторний аналіз. Ну, поки сказали капати 3 рази на тиждень. А то ми капали 5 днів кожного дня. Плюс до того, що ми капаємо, ще дві пари ліків ми йому даємо. Одні даємо двічі на день, ну, а одні зараз не даємо, від тошноти нам приписали, але він наче, ну, спеціальне це для почок, для собачок, які хворіють почками. Але він їх не їсть, вони, видно, не смачні, то я мішаю їх. Сьогодні ходила, взяла гарної телятини, печінки телячої, то, ну, печінку він їсть з задоволенням. Я думаю, що це вже постійно. Йому 14 років, в нього проблеми з почками були, ми і в Києві. І тут ми замітили, що він просто худний і вялий, і здали аналізи, і ось вам, будь ласка. Собачки поступово від нас уходять. Я в прямому ефірі. Що там жарко? Я ходила без нічого. В халаті і курточку жарко було.
Он станет для тебя последним, поняла? Пошли.
Милая, я пропустила твой звонок. Перезвони мне, если это важно.
Дівчат, ну це гарний перець, мені подобається. Так, це страшна хвороба, і це невиліковно, і Вінтеру вже 14 років. Це ж не молода собака. У нас, коли Боню вкусив кліщ, вона ще молодша була, теж нам лікар казав, що прийдеться з цим гемодіалізом. От. Ну, в Україні це все менш доступніше, того що тут хоч страховка оплачується, в Україні ні.
Ответы, милая, перезвони.
А тут оплачується. Пробую цей часник, що такий купляла, кнор. Ой, можна ще цієї сольки. Такі, дівчатка, діла. Боні даємо лік, Вінтеру даємо лік. Васі ясне запалення ясен.
Твоя мама? Ты здесь?
Все, ставлю в духовку, тоді включу як ближче до вечора. А вона включена, хто її вимикав. Ніхто ж її не вимикав.
Где она? Брук!
Такі діла. Мене просто я не можу сюди телефон перенести, бо в мене на зарядці. Ще й розряджається часто. Все докупи, телефон зламався, собачки поболіли, боже. Кошмар. Ну нічого, ми з усім упораємося. Буває, після самої темної ночі
Брук, что-то случилось. Кажется, в дом кто-то проник. В спальню Брук перевернули с ног на голову.
світлий день. Я сподіваюся, що Господь розсуде
Надо что-то делать. Нет, не отвечает на СМС.
всіх і кругом.
Она могла
Телефоны оформлены на меня. Зайди на сайт оператора и отследи ее номер.
Боже, ты прав. Сейчас. Я перезвоню.
Я сьогодні ходила сама до фермера в магазин, він ж по м'ясу і по печінку.
Окей.
Ну нічого, справилась, пояснила, що мені лівер треба і
Позвони в полицию.
лівер.
Она уже извинилась. Я найду.
Боже, забула. Pork, порося, beef, бо liver beef потрібен. А він мені прямо пояснив, що liver просто не то, що beef, а з дуже молодого телятки, то слава Богу. І взяла трошки м'яска, і взяла отож печінки, і взяла кусочок м'яса такий додому. Ну, не той, що готувати, а той, що вже можна їсти.
Просто отпустите меня.
Никому о вашей истории. Я скажу, что вы были в Африке, я не знаю, кто вы.
О, нет, нет. Отпустив тебя сейчас, мы получим только от 5 до 10 лет. Нет, я хочу что-то получше.
Чего ты хочешь?
Все, дівчата, я вправилась.
Как думаешь, сколько она стоит?
Вправилась, вправилась.
В каком смысле?
Мало людей, всі занятті, да?
Ты знаешь?
Всі занятті на занятті.
Она не знает, да? Думаю, ее родители должны знать. Это ужасный план, Кори.
Пішла себе трошки витерти.
Получше.
Кори.
Пошли.
Я еду, малышка, еду, поверь мне. Я уже рядом.
Все, девочки, припевочки.
Так-то лучше.
Пожалуйста, если ты прямо сейчас отвезешь меня домой, обещаю, мама и отчим дадут тебе все, что ты захочешь.
Или мы просто позвоним, как делают настоящие похитители.
Нет, я вам правда обещаю.
Так, девочки. Так, девочки, розказуйте. Що нового? Як ви? Як ваші справи?
Мне надо позвонить.
Жалуйтесь.
Сейчас вернусь.
Кори, пожалуйста, пожалуйста, ты можешь просто отпустить меня.
Не часто хочеться виходити, тому що, ну, знаєте, виходить без настрою взагалі не хочеться.
Я тебя прошу, пожалуйста, Кори, не обещай никому не говорить. Я ничего никому не скажу.
Ну, от вчора звозили в лікарню, 200 грам набрав, і то вже.
Я Прошу.
Я не знал, что так получится.
Что ты делаешь?
Жінка, як вічний вогонь, завжди біля плити. Та ні, не завжди. Я вчора взагалі нічого не готувала.
Пожалуйста, Кори, пожалуйста, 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 я хочу домой.
Позавчора зелений борщ готувала.
Я просто хочу домой. Я просто хочу домой, ребята.
А вчора взагалі нічого не готувала. Взагалі.
Привет, Леон. В чем дело? Я сейчас немного занят. Я всю свою жизнь пытаюсь вернуть твои деньги. Что тебе нужно? Слышал, Баркли нашли вчера мертвым.
Нема настрою ні на що, дівчата. Ні на що.
В переулке. Как выброшенный мусор. Будешь скучать по нему?
Ні на що.
Не особо. Меня волнуют мои деньги.
Зараз мені треба срочно в Україну, і я не можу поїхати, бо я не можу кинути Вінтера.
Не волнуйся, получишь. Что, ограбили банк?
Тому якось так ось. Ну нічого.
Лучше.
Все вирішиться.